Вітаю, шановні, з вами Анатолій Безкем. Ну, мав би бути, по ідеї, але сьогодні я цілий день сидів вдома, втикав в комп, спав до другої години дня і нічого такого не робив. І от я вирішив зробити обзор. Я от буквально вчора забрав клавіатурку, ще її навіть не розпаковував. І от вирішив зробити її розпаковку і щось типу обзора на дану клавіатуру. Значить, що у нас є? У нас є клавіатура Rapoo E шістдесят три бублик-бублик. Давайте її будемо відкривати. Ну, це маленька Bluetooth клавіатурка, яка типу Designed for iPad і iPhone. Ну, типу, для того я її, в принципі, і брав до маминого iPad, бо, бо клава в неї на ноуті якогось біса не працює. Так, все, розпаковуємо цю штуку. Ай, йо-моє. Що, треба звідси, напевно? Так, звідси її треба розпаковувати. Апсь, зараз, давай вилазь. Ляпсь. Така упаковочка доволі таки прикольна, прозора, но пластмаска на ній мощна. Давай вилазь, йо-моє. Дивиш, фіг відкриєш. Ей. О, нарешті. Так, раз, два. Відкрили. Так, що у нас тут внутрі? Давай, вилазь. Не соромся, всі свої. Так. Та йо-моє. Так плотно все тут сидить, я вам скажу, шановні. Так, прийдеться звідси відкривати, щоб виталкувати його якось, я не знаю. Може, його так от виталкувати будемо. О! От, пішла клавіатурка наша вилазить вже по чуть-чуть. Давай, давай. То вже почала лізти, то вже вилазь, йо-моє. Ура! Я її розпакував. Так, ну, пластмасова коробочка. Тут якийсь лейбл, типа For iPhone, там Designed. І що тут ще? Product Design Award. Теж, типа, вони дуже чіткі за дві тисячі дванадцятий рік. Так. От ми розпакували. У нас тут йде сама клавіатурка, запакована, типу, в таку їхню обложечку. Так, давай достаємо клавіатурку з цієї обложечки. Оп. От сама клавіатурка. Така внушительна, я вам скажу. А тут метал. Бачите? Метал. Це я вже її залапав просто своїми пальцями. От. Метал. Такий чистий. Прикольно виглядає, але дивимося, що там у нас є далі. Так, ця штука у нас теж на скотчі. Розпаковуємо скотч. Тако. Раз. Ну, давай. Ай, Руки мої. Опа. Раз, забрали скотч. Там другий не треба було. До, до, до біса, так. Оп. І що у нас тут? Якийсь шлейфик чи кабельок. А, вже бачите, хтось, напевно, розпаковував, навірно, вертали цю клавіатуру. Ну, не важно. Так. Давай, вилазь. Оп. І. Оп. Так, що у нас тут іде? <clears throat> Тут у нас іде провідок U S B-шний. Тут два нуль, а тут міні-ю ес бі. От, а тут у нас інструкція. Здоровенна інструкція. На скількох же ж ти мовах інструкція? Напевно, на мовах восьми, якщо не більше. Коротше, мов багато. Шукаємо українську або російську зразу. А якщо нема, то значить на англійській будемо. Тиць, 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 тиць. Я не бачу. Ммм, траля-ля, фі. А вот. Устранение неполадок. Так. А, ще тут ось так ще розвертається. Ну, здоровенна, коротше, інструкція, я вам чесно кажу. Така величенька. Так, Ultra Slim Keyboard for iPad, Quick Start Guide. Так. On, off, connect. Так. Угу. Ну, вроді би все понятно, як і підключати, це вже таке. Зараз ми спочатку давайте розберемося з самою клавіатурою, а потім вже будемо підключати її до iPad. Так, клавіатура. Ну, в натурі вона дуже маленька. От бачите, мій палець, він повністю клавішу закриває і трохи захватується, що по боках. Ну, я думаю, що для, для жіночої руки воно в самий раз. От, кнопки натискаються доволі таки м'яко, так, і доволі приємно. Ну, чу, чуєте, є таке маленьке поклацування, звісно, вони трошечки шатаються. Ну. Ну, це, я думаю, для кожної клавіатури нормально. Не, не знайшли ще повністю, не зробили ще повністю тиху клавіатуру. Так, тут у нас що є? Тут у нас є індикатор Bluetooth. Давайте я приближу, так буде. Оп. От, у нас є індикатор Bluetooth і індикатор батареї. Теж у нас є кнопка Connect. Ну, нажимається, нажимається. І On-Off. Тобто я нажав на On. О, бачите, загорів, загорілось, Bluetooth горить. Блик, блик, блик. Угу. Файно, тепер off. Так, тут вона, я вже казав, виготовлена з такого метал, з металу. Ну, бачите, дуже швидко відбитки залишаються. Ні, ви не бачите.
От. Дуже швидко залишаються відбитки на, на клавіатурі. З другої сторони. Ну, метал, в принципі, то воно і добре, ти знаєш, що вона в тебе не зламається. Можна в сумку собі закинути і вона, каже, так, якщо попробувати, бачите, я її пробую гнути, не дуже вона там гнеться. От. <clears throat> Як розумію, тут батарея така здоровена, Bluetooth. От. Можна кабелем. Що можна робити кабелем? Тут була інструкція. Я так розумію, що можна заряджати. Або до ноута підключати ще її. От. Так, а ну-ка. Впихується ти? Чи не впихуєшся? Ну. Опа, пара-папа, навіть всунувся кабельок, ну, само собою, ю ес бі два нуль, там вже в ноут, в комп, куди там. Хто смогет. Так. Що ж, в принципі, клавіатура доволі таки достойно виглядає. Мінімалістично так. М- натискаються кнопки приємно. Так, ну що ж, давайте попробуємо підключити її до тої штуки, яка називається iPad. Давайте віддалим. Так, беремо iPad. iPad не мій, чехол червоний, то все мамине, так що не треба тут розказувати. Якщо ви думаєте, що я то вимахуюсь. Ого! Ти диви. Так коли рухаєш екран, то типу задній цей бекграунд теж рухається. Прикольно. <laughs> Просто я рідко коли за ним сижу. Так, що нам треба зробити? Нам треба зайти в параметри. А ну давайте по інструкції, що нам інструкція пише? Тако раді приколу почитати. Так, включити тут, на клавіатурі включити, нажати Connect, включити iPad, зайти в налаштування, в General. Типу там має бути Bluetooth Keyboard. Bluetooth Keyboard would like to pair with your iPad. І типу законектитись. Ну ок. Все капець як просто. Так, ну що ж, тоді беремо, включаємо нашу клавіатуру. Вибираємо режим On. У нас загорається пимпточок Bluetooth. Натискаємо Connect. Опа. Натиснули Connect. Тепер тут Bluetooth. Де у нас тут Bluetooth? Bluetooth. Умикнено. Так, от, Bluetooth Keyboard не спарений. Натискаємо на неї. Запит на створення пари. Введіть пін-код. На, ага, <laughs> на клавіатурі, блін, треба ввести пін-код. Окей. дев'яносто чотири, три, вісімдесят три. вісімдесят три. Єсть. Помилка парування, що Bluetooth Keyboard вімкнено, перебуває в області дії та готовий до парування. Окей, давай ще раз. дев'яносто один шістдесят два, дев'яносто один шістдесят два. Ввів. А, а, ввід. Я забув Enter нажати просто. Ну-ка. Bluetooth Keyboard каже, що підключено. Ну, давайте будемо перевіряти.
А ну, тут навряд чи щось можна буде. Так. А ну, тут є хоч якийсь текстовий редактор. Тут є калькулятор. А ні, тут а що у нас це таке? Авесом календар. Ну давай. Close. У нас тут зразу реклама полізла. А ну-ка. Зараз попробуємо використати клавіатуру по, по призначенню. А ну, де писати? Ну. Як добавити, добавити запис імені? Today. Воскресенье. Note. Так, а ну-ка, пишемо титли. Ого, ти диви, пише. Так, а ну-ка, як змінити мову? М-м- Ага, це ту клавіатуру виклик... викликати. Що? А, о. Як змінити мову? Хм. Як же змінити мову? Воно тут на російській розкладці, ну? Хм. А ну. Як же ж мову змінити? Ти диви. А біс його знає. Ну ок, неважливо. Що, а ну-ка, набираємо. То е, та. Толік. Толик. Толик. Зробив. Зробив. Зробив, да. Зробив. Зробив перший власний огляд на клавіатуру. Ну, давайте я через «е» напишу. В-атуру. Бо я не знаю, як розкладку поміняти. Хм. Треба, напевно, тут все-таки міняти. В будь-якому випадку, мені здається, що розкладка міняється тільки тут. А ну. О! От бачите, написало в І. Тут. Ви не бачите? Вот. Написало клавіатуру. Прикольно. Ну, в натурі, ну, наприклад, мені незручно на ній набирати, бо в мене пальці товсті. Ви бачите, як я набираю, тако приходиться якось пальцем тикати. От. Ну, циферки, в принципі, працюють, стрілочки. Ну, стрілочки це вже... А, теж працюють. Бачите. Тиць, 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 тиць. Чи не видно воно там? Тиць, тиць, тиць. Де воно?
Оп, стрілочки працюють, так що. Ну що ж, клавіатура, в принципі, нормальна. Ну, за користування нею ще нічого не можу сказати, тільки розпакував, так що. Може, потім в коментах відпишу, як вона себе зарекомендувала. Ого, вона тут цілими словами стирати навіть може. А ну, ще раз. Чекай. Ні, там. Ого, тут контрол-Z навіть є, контрол-C, нічого собі, контрол-V. На одній кнопці, ну, по одній кнопці контрол-C, контрол-V. Прикольно. До речі, дуже прикольно. Так, а ну-ка, музику, якщо я хочу умикнути. І гучність з неї можна керувати. Прикольно. І залочити його. Залочив. І розлочити. І розлочив. Норм штука. А це що таке? Це, по ідеї, камера мала б бути. Ні? Ні. Ну, в принципі, клавіатура доволі таки достойна. А це що таке? На головний екран можна вийти. Бомбезно. В принципі, мені клавіатура сподобалась, я вважаю її доволі таки непоганою, але, як на мене, вона трошечки замаленька, але просто в мене великі товсті пальці. Такі. От. Для жінки або для дівчини, в принципі, на мою думку, це саме воно. Ну що ж, на сьогодні все, тому підписуйся на мій канал, підписуйся на мій канал, став лайки, пиши коментарі, задавай питання, якщо якісь виникли. А так, з вами був Толік, бувайте!